І так, ще раз всім добрий день, рад вас бачити. Я Олександр Ігорович, Запорізький багатопрофільний ліцей дев'яносто дев'ять. Ну, так склалося, що я працюю в двох школах, тому одна школа у нас освітній процес онлайн, інша у нас змішаний. Ну і це додає можливості використовувати ось різні методи та способи в освітньому процесі. Взагалі, ще до роботи в школі я починав працювати в, в позакласній діяльності, це кружки. І ось тоді це були кружки, так, і зараз ми з вами це все оформлюємо як, наприклад, STEM середовище. І от уже в той час я до себе відкрив певні методи навчання. Зокрема, це конструктори. Так склалося, що ще крім фізики я працюю з п'ятими-шостими класами, це інтегрований курс STEM. І ось саме поєднання того, що я працював з дітьми позашкільному, з старшими класами, з п'ятим-шостим класом, дає мені можливість використовувати різні прийоми. Перш за все, тим паче зараз, коли у нас онлайн і змішанка, це конструктори. Я думаю, всі ви знаєте конструктор «Знаток». Він виявився незамінним як при роботі з дітьми дошкільними, так і, до речі, в фізиці, це електрика, зокрема, восьмий клас, одинадцятий клас і, до речі, п'ятий-шостий клас, інтегрований курс, теж є електричний аспект. Це електричне коло, послідовне паралельне з'єднання. Це також конструктор, який я для себе відкрив. Їх дуже багато. Зрозуміло, що якісь є більш доступні, якісь є менш доступні. Це конструктор Engino. Ось саме в п'ятих-шостих класах і в сьомих класах, коли ми вивчаємо прості механізми, ось цей конструктор для мене був таким відкриттям. Тож, по-перше, це можливість продемонструвати різні прості механізми, блоки, важелі. І от в рамках НУШ, знову ж таки, п'ятий клас, це все вже ми з ними вивчаємо. І в майбутньому, коли в НУШ у нас буде сьомий, восьмий, дев'ятий клас, я думаю, що це дуже нам облегчить цей процес. Плюс ще цього конструктора, теж з цим треба було трішки розібратися, є онлайн-додатки. Тобто діти не просто збирають ці прості механізми, вони ці прості механізми малюють на своїх смартфонах і потім вже їх збирають по своїм малюночкам. Тобто ось в наших умовах конструктор як альтернатива або доповнення от лабораторного обладнання, бо не секрет, що з цим теж є проблемки, є старе обладнання, якогось не вистачає, то конструктори тут є незамінні. Також ми розуміємо, що у нас дистанційка, і не всі учні мають можливість долучатися до уроків. Тому для себе пере-, продивився дуже багато матеріалу і от виокремив найкращі, найактуальніші от відеоресурси. Це як науково-популярна е, контент, так, це і, власне, відеоуроки. Ну, все українська школа онлайн. Е, У мене є е, поділ на кра- класи, е, математико-фізичний, а от не фізико-математичний, але є можливість працювати з дітьми трішки поглиблено, е, матфіз. І ось е, дуже добре це Решелевський дистанційний. Такі от поглиблені відеоуроки, якраз те, що треба. Це Грант Експо, фізика — це просто, дуже добрий е, ресурс, топ-школа, тобто це той матеріал, який я використовую, викладаючи Google Class. Е, До речі, теж одна школа – це Google Class, інша школа – це нові знання. І теж підбираю той чи інший матеріал е, для різного викладу в різні е, сервіси. Е, Це наукова відеоконтент, більш такий, це е, топ-школа, наука всесвіт, тобто це вже додатково дітям ознайомитись зі світом науки. Те ж саме п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий клас, е, якщо треба, можна знайти те, що цікаве. Е, Для актуалізації знань рефлексія або на початку уроку, або в кінці, щоб щось згадати, е, чи самі хмари слів. Е, Наприклад, в кінці уроку, так, щоб діти записали, що вони запам'ятали з уроку, або на початку е, згадати попередню тему. Е, Наприклад, в сьомому класі е, ми починаємо вивчення фізики з хмари слів, е, які ваші якості вам допоможуть в майбутньому вивченні фізики. Ну і діти тут пишуть те, що вони вважають найважливіше. Так, трудолюбія, е, лінь, в когось, в когось страх чогось нового, е, хтось вважає, що розум. Е, Тобто хмари слів тут теж допомагають е, зрозуміти з самого початку, е, чого діти, за що вони переживають, так, і на що вони акцентують увагу. Ну і як рефлексія. Е, Віртуальні лабораторії. Е, З ними ще я був знайомий до дистанційного навчання, тому що, ну, не вистачало обладнання. Е, Це ті самі фізика сьомий, дев'ятий, десятий клас, так ось ті е, харківського виробництва, так, е, лабораторні роботи віртуальні. Е, Це Віртулаб, ФЕТ і Вольфрам. Але ось з початком дистанційки е, саме ФЕТ-симулятор як найбільш ось такий е, м- маневрений. Так, він дуже універсальний і можна підібрати будь-який контент, або це демонстрація, або ті ж самі лабораторні роботи, бо ось, наприклад, в змішаному форматі з цим теж є складність. Одні діти працюють в класі, інші в онлайн, і не всі встигають щось зробити, тому паралельно з виконанням в класі лабораторних робіт е, ми теж їх виконуємо в онлайн форматі, зокрема в ФЕТ-лабораторії. Це лабораторія електрики, послідовне паралельне з'єднання, наприклад, в тому самому восьмому класі. В п'ятому класі є основи електрики, знову ж таки, по стему. Е, Теж це дуже актуально, і дітям вже подобається не просто це все бачити, а складати, як воно працює. Е, Це дев'ятий, одинадцятий клас, так, ядерна атомна фізика. Будуємо атом, бо, до речі, розуміння от ізотопів виникає теж у дітей проблемка з цим. А ось в ФЕТі це можна подивитися, погратися, які є стабільні ізотопи по часу життя, е, нестабільні.
І це є ось таким наочним, що покращує засвоєння матеріалу. Ну і те ж саме лабораторні роботи, наприклад, на піврозклад. Ми знаємо класичну лабораторну роботу з монетками, ось, яку можна виконати в класі вдома, але в той же час на, стати, на статику, так, статичні ці моменти, елементи статики, ось це ж саме лабораторна на напіврозклад. Також, враховуючи, що в нас є в старших класах астрономія, і ось п'ятий, шостий клас теж астрономічний аспект, часто користувався саме стеларіумом, ось таким класичним симулятором, але також останнім часом з дітьми користуємося скопом. Плюс скопа, діти його скачують на телефон, він завжди у них під рукою, можна відкрити, подивитися основну інформацію по сонячній системі. Також, до речі, є додатковий матеріал на проєктну діяльність планетки. І ось після вивчення кожної теми, як по астрономії, так і по фізиці, ми акцентуємо увагу саме на проєктній діяльності, тому що теорія теорією, задачі обов'язково, але й на розуміння на проєктну діяльність, ну, по суті, те, що в нас зараз акцентується в стемі і в НУШ. І ось проєктна діяльність, наприклад, ті ж самі п'яті класи на планетки моєї системи, діти створюють те, як вони це бачать. В старших класах ми трішки ускладнюємо, ми, наприклад, робимо куточки астрономії, тобто кожен робить свою планетку, обирають, ми підбираємо розміри, так прораховуємо, і потім створюємо ось такі експозиції на саме астрономічний складник, як проєктна діяльність, наприклад, по астрономії, в тому числі. Їх дуже багато, але ось це таке, мабуть, найнаглядніше, що дітям дуже подобається. Самі розуміємо, що це стандартна демонстрація. Знову ж таки, дуже часто є такі, така можливість створити якийсь демонстраційний прилад. Так, і цьому діти допомагають як до дистанційного навчання, так і зараз, коли діти вдома, їм дуже цікаво вдома щось робити, це показувати, ділитися, як воно працює. Ті самі фонтани Герона, різні генератори, як поділки дітей, які потім використовуються як демонстраційні установочки. Те ж саме елементи мікроелектроніки. До речі, от Arduino, так, ми знаємо, можна зібрати дуже багато різних схем. Це вже більш таке вузьке направлення. Є діти, які цим цікавляться, і потім ми з ними це все реалізуємо, наприклад, на проєктній діяльності в рамках демонстраційного експерименту, тобто виставок, або, наприклад, того самого МАНу. І дуже часто виходять цікаві електросхеми, які не просто наглядні, а ще й практичні.
Ну, наприклад, вашій увазі те, як от я це реалізую в рамках уроку. Так? Витяг презентації, урок на восьмий клас, електрика. Починаю урок дуже часто з актуалізації. Це може бути, наприклад, що відбулося в цей день, так, які події по датам, що було створено, відкрито, щоб розуміти, що кожна дата, вона особлива в історії і тим паче в історії фізики. Потім актуальні питання. Ну, наприклад, якщо це була тема електрики, так, що спільного? Бурштин чи, наприклад, електри... блискавка. Начебто різні речі, але вони вже наштовхують на якесь розуміння. Те ж саме, наприклад, блискавка і електричний скат, так, ну, основи електрики. В рамках вивчення теми обов'язково це ті самі симулятори, так, як демонстрація. Кожен матеріал теоретичний, посилання, ку ар-код на демонстрацію ФЕД найчастіше, так, або Visual Simulation. Діти заходять, дивляться обов'язково, і потім контрольне питання, що ви побачили, яке явище або що реалізується. Діти дають свою гіпотезу, на яке потім в кінці вони якби дають свою відповідь, підтверджують цю гіпотезу або, наприклад, її спростовують. При вивченні подальшому матеріалу нового, так, дуже часто це зворотній зв'язок. Тобто не просто я дітям викладаю матеріал теоретичний, так, а вони самі доходять до правильного заключення. Ну, наприклад, є два роди зарядів. Які? Ну і діти повинні самі вже подумати, обрати той, який вони вважають очевидний. Позитивні, негативні, північний, південний і в такому дусі. І потім в кінці уроку, знову ж таки, ми з ними підтверджуємо їхню правильну відповідь або спростовуємо. Тобто постійно зворотній зв'язок, щоб це не було монотонно, якби розповідь одного, так, от вчителя-доповідника, це дискус. Дискусуємо. Якщо є якісь питання, які виходять за рамки матеріалу, так, то є теж час, дві-три хвилинки, можна про це поговорити. Ну, наприклад, якщо якесь питання виникло, начебто по електриці, так, але може воно трішки в сторону. Все одно ми в цьому питанні розберемося, щоб не було тих протиріч. Це обов'язково в подальшому виконання вправ. Ми знаємо все освіту, на урок, так, тестування. Більш таке інтерактивне це Learning App. Діти зайшли, швиденько провели це, це вправу, так, на співвідношення, на вибір, тобто на той матеріал, який вони вже проглянули. Або ж це може бути задачка. Задачки супроводжуються або відеоконтентом, так, продивитися відео, І потім записати дано, розв'язати, або ж це задачка по темі, яку ми щойно з ними проходили. Працюємо всі разом, тобто діти диктують, я пишу планшетом, ну або учень, у якого є бажання, теж може це все нам реалізувати, і ми потім розберемо, правильно чи неправильно. Це задачі на відповідності, те ж саме на рефлексію, щоб учні постійно були в тонусі, щоб вони постійно слідкували за уроком, уроки по півгодинки регламентовано, і за цей час, щоб встигнути це все розібрати і засвоїти. Матеріалу буває дуже багато, інколи доводиться весь матеріал подавати саме в інтерактивах, щоб, бо, наприклад, є теоретичний матеріал, він такий монотонний, так? А в інтерактивах воно більш так в ігровій формі, краще їм засвоюється. Ну і знову ж таки це актуалізація уваги. Це, наприклад, Canva. Дошка Canva, дуже часто нею користуюся, знову ж таки, як на початку уроку, так, щоб діти зайшли, записали. Наприклад, от є проблемне питання, діти пишуть на стікерах, що, от яку вони на це проблемне питання, у них яка відповідь, так, їхня гіпотеза. Або, наприклад, в кінці уроку на рефлексію, знову ж таки, записати, що ви дізналися з уроку, що ви запам'ятали, які поняття вам були зрозумілі, наприклад, колонка зліва, які поняття вам були незрозумілі, колонка справа. І таким чином в кінці можна продивитися, як взагалі тема уроку, матеріал уроку дітями був сприйнятий позитивно, тобто засвоївся, або негативно. Це можуть бути різні варіації. Ну, от Canva, як для подачі матеріалу, дуже-дуже зручна. Також інколи є завдання, наприклад, дітям дається три, чотири, п'ять хвилин на розв'язок задачі. Вони фотографують завдань, розв'язок і потім теж на дошку його закидують, і ми аналізуємо їхні розв'язки. Так, знаходимо помилки, де, може, система Сі не переведена, де ще щось. І таким чином діти бачать результати інших. Так? Можна так, щоб бачити, хто це зробив, можна так, щоб не бачити, щоб це все було більш так об'єктивно. Також деякі уроки ми користуємося штучним інтелектом, в якому сенсі? Наприклад, створюємо ці картинки. Так? Зараз це дуже популярно, і дітям це теж дуже цікаво. Наприклад, забити тему уроку, поняття, які вони засвоїли, і це реалізується в картинку. Це, наприклад, Adobe Firefly, так, або Deep Dream Generator. Безкоштовні генератори, які генерують доволі таки непогані якісні картинки по тим матеріалу, який діти забивають. Знову ж таки, вчимося правильно аналізувати інформацію, підбирати ключові слова, тому що від того, як діти запишуть те поняття, так, те словосполучення, буде згенерована картинка. І дивимося, як ту картинку зробити більш точною, тобто, що є основним ключовим.
Також, наприклад, для деяких уроків я створюю ментальні карти. Не для всіх, а от, наприклад, для такого уроку, як одинадцятий клас квантова оптика, ми з дітьми розглядали Альберта Ейнштейна, тобто його напрацювання. І ось тут було дуже доречно створити дітям саме ментальну карту Альберт Ейнштейн, щоб акцентувати на те, як, як, як у нас буде проходити урок. З чого ми почнемо, що є основним, це його коротка біографія, наприклад, цікаві факти і, наприклад, ті самі наробки. Бо всі ми знаємо про різні факти життя, щось є міфом, щось є правдою. І діти вже бачать поетапно, що за чим іде, що логічно, і як у нас вибудовується наш урок. Потім ці ментальні карти зберігаються в Google класі, щоб, якщо треба, діти могли швидко зайти і оновити свою інформацію. Все це в загальному у нас виливається в якийсь результат. Так, перш за все, це засвоєння в дітей матеріалу, ось такій цікавій формі. Діти, які проявляють інтерес глибокий до наукового пізнання, ми це все реалізуємо в різних науково-практичних роботах. Так, це перш за все ман. Тобто є діти, які цікав-, цікавляться от електрикою. У мене є п'ятий клас, ті самі конструктори, дітям дуже подобається збирати ті схемки. І є діти, які серйозно цим вже починають займатися, створюють схемки вже нові, і в подальшому ми з ними працюємо на ось цей результат. Є діти, яким, наприклад, подобається конструктор Engine, так, вони вже збирають ті прості механізми. В старшому класі, в старших класах це теми, які діти самі обирають. Є учні, яким подобається екологія, так? І ми з точки зору фізики розбираємо ті питання, і, наприклад, це реалізується в мановських роботах. Мановські роботи ми з дітьми пишемо зазвичай в двох секціях: це фізика, астрономія, це технічні науки. Будь-який клас, будь-яка тематика, яку дитина побажає, навіть та сама екологія, теж можемо оформити ці роботи. І все це дає певний результат. Тобто, ну, за останні три роки діти дуже постаралися, молодці, перші місця на обласних етапах і перші місця на всеукраїнських. Знову ж таки, діти працюють, вони зацікавлені навіть в дис-, в умовах дистанційки, деякі діти за кордоном, але тим паче вони продовжують, бо ось це все їх дуже зацікавлює. І я вважаю, що ось це є головний результат, що діти в таких умовах за рахунок оцих ось методів вони цікавляться і нас, нам допомагають, і ми допомагаємо їм. Ось коротенько про те, як я працюю з дітьми, ну і як я намагаюся це реалізувати. Може, десь щось не дороблюю, але є до чого, як то кажуть, йти. Бо ідеал він завжди десь попереду. Так, дякую. У мене, в принципі, на цьому все.